Олексій Гетьман, військовий аналітик і ветеран російсько-української війни. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
Гучна заява пролунала від очільника ГУР Буданова з приводу перспектив війни, з потреби до літа почати переговори, тому що на нас можуть чекати процеси непрості, які можуть ще навіть загрожувати існуванню країни. На ваш погляд, з військової точки зору, які процеси нам можуть загрожувати?
Я думаю, що військові процеси не, не більше, бо було повідомлення від Головного управління розвідки, ну, взагалі від аналітичних певних центрів про те, що планується, що планують робити росіяни навесні цього вже року, тобто десь в квітні-травні місяці. Вони готуються до ще одного потужного штурму, максимально можливого. Так само ми готуємося до цього, ми створюємо новітні бригади, там різні розмови, щоб не переключатися, наскільки це вдало чи не вдало робиться, але очікується загострення бойових дій, хоча куди вже загострювати. Якраз на квітень, ну, може, кінець березня, квітень, травень. Тому якщо не почнуться якісь перемовини, які призупинять хоча б на деякий, на деякий час цю війну, перемир'я, скажімо так, воно буває. Під час будь-яких війн буває перемир'я. То, може, саме це мав на увазі е, пан е, Буданов, бо інші якісь руйнівні процеси для того, що руйнівні процеси на такі, що можуть призвести до втрати взагалі нашої державності, то швидше за все він мав на увазі все ж таки е, якісь дії ззовні, навряд чи внутрішні. Я не думаю, що в нас можуть розпочатися якісь внутрішні дії, хоча внутрішні можуть розпочатися з, з тої точки зору, що це можуть бути якісь провокаційні дії тих самих росіян. Тобто я не думаю, що наші люди розпочнуть щось, щось руйнівне всередині країни. А росіяни можуть спровокувати якісь диверсійні дії, ще щось. Тому ну, все одно це зовнішнє, хоч і зсередині країни, але це зовнішнє втручання, я думаю, що це малося на увазі. Бо по-іншому важко якось інтерпретувати слова керівника головного управління розвідки, а ми всі з вами маємо розуміти, що найбільша інформація все ж таки, ну, має бути в розвідці. І якщо керівник цієї служби робить такі гучні заяви, то швидше за все в нього є підґрунтя для цього, в нього є інформація, яку він не може, не може оприлюднити. Ми розуміємо, що багато інформації йде під грифом цілком таємно.
Пане Олексію, бачите, ми, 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 тут, ми тут, звісно, із людьми, які були присутні на цій зустрічі, знаходимося в різних, як то кажуть, вагових категоріях. Але з точки зору гучності самої заяви, ну, вона, в принципі, на нас так чи інакше впливають.
Так, звісно.
І от зараз би, ну, мені точно би не хотілося, щоб ми сприймали цю заяву з точки зору: а, шеф, все пропало, клієнт уїжджає, гіпс знімають, знову мене будуть критикувати за радянщину. Але, ну, з пісні слів, як то кажуть, не, не, не викинеш. Просто будь-яка заява для українців і для політиків має різну вагу і різні наслідки. Для нас це аби поговорити про ризики. А для вищого державного політичного керівництва хотілося, щоб ці заяви були дороговказом до дії. Ну, умовно кажучи, якщо ми бачимо, що у нас є якісь певні проблеми, то далі, скажімо так, затягувати з їх вирішенням немає часу. І Буданов, зумовно кажучи, як людина-державник, як мінімум, ну, може підштовхувати до вирішення цих питань. Казати, дивіться, хлопці, у нас тут слабке місце, давайте вирішимо, бо інакше буде, ну, тут може порватися.
Ну, цілком можливо, що так воно є. А з приводу радянщини і мемів, які стали вже народними, ну це, знаєте, тоді можна будь-які меми, які вже які використовуються, вони трошечки відходять на, забуваються, з'являються нові меми. Якщо мем ще користується, скажімо так, попитом, і він, він пам'ятається серед людей, то і він використовується якось не в політичному, а в такому жартівливому, жартівливому сенсі, то ну, навряд чи це можна е, вважати. Ну, тоді давайте скажемо, що оцей знак від серця до сонця – це фашизм. Ну, то,
Так це так і є. Від серця до сонця – це фашизм. Хіба ні?
ну, так, ну, правильно, тому ці люди кажуть, що тоді люди, які сказали, що Маск, Елон Маск зробив жест від серця до сонця, то що вони що, пропагандують фашизм? Ну, тобто тут можна переходити до таке вже філософське питання.
Пане Олексію, ви знаєте, от тему, тему, тему фашизму а, і взагалі зародження фашизму як такого, я, я хотів винести, чесно зізнаюся вам, таке невеличке прев'ю для наших глядачів. Я хочу винести в окремий етер і поговорити про це з одним із експертів. Я зараз над цим працюю, щоб запросити військового історика.
Тобто я, я трошечки побіг вперед, впереді потяга.
Військо, да, військово, я просто от прев'ю таке зроблю, вже раз скористаюся нагодою.
Добре.
Військового історика, поговорити взагалі про процеси зародження фашизму і про перші ознаки цього фашизму в сучасному світі. І я думаю, що ця розмова буде для багатьох таким певним откровенням, тому що ми, коли постійно в цьому процесі інформаційному, так би мовити, варінні, ми забуваємо, око замилюється, і деякі речі нам, от що називається, не впадають у вічі і нас не тригерять. Мене особисто багато речей тригерить. Я хочу це окремо проговорити. А давайте зараз повернемося до...
Да, добре, два слова, два слова тоді вже, ну, щоб я теж мав про це два слова сказати. Я не буду цю тему вас забирати, але я думаю, що ви чітко е, цей історик чітко зможе розділити різницю і пояснити різницю між фашизмом і нацизмом, і між фашизмом і націоналізмом, наприклад. І він, я думаю, обов'язково звернуть, звернуть увагу, що фашизм – це лівий рух, що це їхня і німецька партія, вона була соціалістична. Чомусь про це забувають.
Да?
Це була соціаліст...
Ліва соціал... Ліва соціал-соціалістична, так.
Це, ні, це, це, це німецька соціалістична робоча партія. Тут це, це, це соціалісти, це дуже близько до комуністів. Тому це чомусь, пробачте, що я трошечки забираю час, але чомусь всі вважають, всі, всі чомусь, всі чомусь вважають, що ці рухи, фашистські, нацистські, що це праві рухи, та це ліві рухи, це з точністю навпаки.
Ні, ні, все гаразд, все гаразд, знаєте, історичний... Істори...
Ну, то таке. Я думаю, що це дуже буде цікаво, бо забулося вже, що це таке, і ознаки, які ми бачимо в різних країнах, дуже такі е, великі ознаки, ці, що, щоб люди на це звернули увагу. Бо це важливо, думка людей наш впливає на, на, на все, що відбувається в країні.
Давайте зараз тепер про справи військові. От ми побачили заяву вчора ввечері президента з приводу е, певної ротації.
Давайте так.
Е, генерал-майор Драпатий очолить тепер оперативне командування Хортиця. Е, командувача Хортиці е, Гнатова Андрія призначають знов заступником начальника Генштабу. Це схоже на певне гасіння пожеж. Як на, ваш, на вашу думку, от причина і наслідки таких рішень непростих?
Так і є. Так і є. Ну, якщо е, бойові дії на будь-якій ділянці фронту відбуваються, е, головні бойові дії відбуваються на якоїсь ділянці фронту, і там є певні успіхи у ворога, і туди призначається е, нова людина, це не мається зараз на увазі не Хортиця, не Покровський чи Донецький напрямок. Мається на увазі взагалі в будь-якій випадку це, це означає гасіння пожежі. Це треба терміново щось зробити. Тому я впевнений, що це і була така, таке рішення призначити Драпатого саме керівником О С В У Хортиця, оперативно-стратегічним угрупуванням, для того, щоб якось спробувати покращити справи, які там, які там є. Ну тут, знаєте, тут за, за, за хвилинку ми це, по цьому питанню швидко пробігтись не зможемо. Тут треба багато що розкласти по полицях. Я думаю, що якщо є час, то ми можемо спробувати. Якщо це просто на загал питання, то тоді можна поверхнево.
Ні, це питання не на загал, тому що, знову ж таки, президент сказав про те, що, наприклад, Гнатов піде в штаб для того, аби працювати над посиленням оперативної роботи штабів, над взаємодією між штабами на фронті. Ну, такі заяви, як, як на мене, видаються трошки для нас, ну, болючими. Здавалося б, що, ну, як мінімум, це все мало б вже давним-давно працювати. Раз є потреба це вдосконалювати, значить, на рівні штабів теж не все просто.
Ну, це може бути не про що, це може бути просто, що дійсно треба покращити. Ну, будь-яке призначення, воно має на мету підґрунтя, під нього підкладається, покращити та поглибити і так далі. Тому це, це звичайно, ну не можна ж написати, що просто так призначаємо, що призначаємо, щоб він ще нашкодив. Тому, звісно, будь-яке, будь-яке призначення, військова, не військова структура, воно має бути В цьому наказі прописано задля покращення там чогось, треба от для посилення, для, ну і так далі. То, то, це, знаєте, це стандартні слова, які зазвичай і мають використовуватися, тому тут, тут шукати якогось чогось не треба. От з приводу того, як призначили Драпатого, це дуже цікава історія. Він залишається командуючим сухопутними військами, але одночасно став командуючим С В У Хортиця. Оце, це цікава річ. І чому саме, тому що, да, чому, ну, зрозуміло, спробувати покращити ситуацію на цих напрямках, але чому його не звільнили з посади керівника сухопутних військ, а залишили на цій посаді, дали нову посаду, всі ж чудово розуміють, що людина не може обіймати ці дві посади. І ви знаєте, саме дивне, що мені здається, це дуже розумне рішення, саме так зробити. Я думаю, може, випадково, але вийшло добре. Тому що якщо б його зняли з цієї посади, почались б одразу розмови, що, ну, ми розуміємо, якісь почали б почались розмови, у нас людей, які стоять на старті, будь-що покритикувати в Збройних силах, їх хоч греблю гати. Тому ніхто його не знімав, призначили на новітню посаду. І як же бути, щоб ця людина могла обіймати і ту, і ту посаду? А відповідь, я думаю, ми незабаром почуємо. Може, не так, як я, я зараз скажу, але щось дуже схоже ми почуємо. Швидше за все буде, як же він буде займати дві посади, він не буде займати дві посади, він буде обліковуватись, ну не обліковуватись, він буде числитись, <laughs> да, російською, на посаді керівника сухопутних військ, але будемо вважати, що він відправлений у відрядження зі своєї посади, у відрядження до С В У Хортиця для того, щоб покращити справу. Будь-яке, тоді це буде цілком зрозуміло. Тоді його функції на час відрядження, як на час хвороби, як на час відпустки, як на час е, вихідного, виконує хтось, кого е, ну, або призначають згори, або призначає та людина, яка йде з цієї посади і не може займати цю посаду певний час. Ну, простий приклад, якщо командир там роти, наприклад, чи батальйону йде на лікарняний, наприклад, чи в відрядження, куди завгодно. Не буває такого, щоб там рота чи батальйон залишились без командира. Зазвичай в армії це робиться через рапорт. Пишеться рапорт, що я з такого-то по такого-то буду там у відпустці, чи у, на вихідному, чи на лікарняному, чи у відрядженні. На час моєї відсутності прошу призначити виконуючим обов'язки, там, якщо ти командира, то командира там такого-то взводу, такого-то, такого-то, там, ім'я рек. І от так воно, тобто людина залишається на своїй посаді, а може бути у відрядженні і займатися іншою справою. Швидше за все це розглядалося саме таким чином, що, щоб не підня, не піднімався хайт непотрібний про це перевед, про це призначення, що він, ну, залишається командуючим, але зараз у відрядженні. А хто там буде виконувати його обов'язки, ну не буває такого, щоб е, Збройні сили чи рід Збройних сил залишився без, без керівника. Такого не буває. Одразу хтось в той самий, навіть не день, в ту саму хвилину призначається виконуючим, тимчасово виконуючим обов'язки. Зазвичай це ну, ну, на рівні, як мінімум, бригади, то комбриг пише, кого він пропонує, не з тих, кого має право призначити на час своєї відсутності командуючим, там, наприклад, бригади, і зазвичай це погоджується вищестоящими, скажімо, керівниками. І коли це пише командир, ну, такий рапорт, то ту людину, якого, яку він пропонує, це людина, якій він довіряє і в якої він впевнений, що за його, під час його відсутності там дров не наламають. Ну, от, повірте на слово, я, я, я був командиром роти, я коли там лікувався, чи ще щось там, чи інші якісь були речі, я писав рапорт комбату, що прошу там призначити командир, тимчасово виконуючого обов'язки командира, там, командира першого взводу, такого-то, такого-то.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Все, тобто, і я цій людині довіряю, я знаю, що я повернусь там через там, тиждень, через, через там, декілька днів, і все буде, все буде добре, рота не завалиться. Тому так само і в, ар- в армії так відбувається. Тому я впевнений, що це, ну, може випадково, але розумна річ, не звільняти його з цієї посади, а відправити у відрядження на посилення. І що він має зробити? Два слова, що дуже важливо. Не треба очікувати, що там відбудуться якісь одразу дуже позитивні зміни. Він має право, він не він має обов'язок, точніше, одразу провести, ну, такий, умовно кажучи, аудит і на найближчі ставки Верховного командувача доповісти, які, які реальні справи і які треба робити перший, другий, третій крок для того, щоб покращити ситуацію. Що, що не просто, що там треба більше зброї, більше людей, це так, ну, це нікому не цікаво. А він має сказати, що от тут, а тут, і він має пояснити, де це можна взяти. А тим більше, що він ще командуючий сухопутними військами, він розуміє, ми зараз розмовляємо саме про сухопутні війська, які ведуть, ну, переважно сухопутні війська, які ведуть бої, піхота на, на Покровському напрямку, він має, він має доповісти вищому керівництву, <clears throat> чи це буде Сирський, чи це буде безпосередньо Верховний Головнокомандуючий на ставки, доповісти перший, другий, третій крок. Йому на це, ну, відводиться, я думаю, два-три дні, не більше. Через сімдесят дві години він має доповісти оце, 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 перший, другий, третій крок. І от тоді це є професіоналізм, і це є можливість покращити ситуацію, а не те, яким він голосом видає е, команди, чи скільки коштує його однострій.
Пане...
Не, не це головне. От аналіз і е, кроки, які він має запропонувати вищому керівництву. Тоді, якщо це, це було, буде кроки реальні, а не фантастичні, я розумію, дайте нам п'ять авіаносів і сто, сто десять еф шістнадцять і дадим всіх проблем.
Зрозу...
Ні, реалістичні кроки, тоді це може покращити ситуацію. Пробачте, ну, ну треба було це сказати, бо такі є коментарі з приводу ох, цих дій, що просто зараз він прийде і там з бурку одягне, комісар в пильних шлемах, шашку наголо і побіжить на всіх про мені. Він, він має провести аналіз і доповісти. Перший, другий, третій крок. І термін виконання.
Зрозуміло, що Драпатий дуже досвідчений військовий, та Ігнатов, та Ігнатов не менш досвідчений, але якщо задачі такі нарізаються, то це означає, що потрібно щось направду виправляти.
Так, звісно. Ну, ви правильно сказали, це саме нарізає задача, це правильне слово. От ви такі трошечки армійські, це, це непогані слова, це розумно, це правильно. Це іменно йому нарізали задачі, він має провести аналіз і доповісти, що, що можна виконати, яким чином і що треба. І оце і є фах. А він фахова людина, він не буде не фантазувати, виходячи з реалій, він, я думаю, що це буде, його доповідна буде дуже важлива для Генерального штабу, для ставки Верховного командуючого.
До речі, головне управління розвідки спростувало заяву Кирила Буданова, яка поширюється в засобах масової інформації з посиланням на «Українську правду», на це засідання, там, де сказав він про те, що до літа потрібно почати переговори щодо завершення війни, бо далі можуть початися процеси, які загрожують існуванню країни. Отже, ГУР спростовує цю заяву. Отже, Кирило Буданов не говорив таких, не говорив таких слів, але, але переполоху, але переполоху за великим рахунком і розмов, ну, як мінімум на півдня точно було.
Ну, можна було перекрутити. Можна перекрутити. Знаєте, пан, пан Буданов не скривав і, при, і в, скажімо, ну, офіційну свою позицію про те, що є дані про підготовку росіян для масштабних дій. Це ж я не з голови взяв, це ж з його слів.
Ні-ні, я роз... Так, це була офіційна інформація про те, що росіяни готуються до наступу навесні, так.
Про готується. Тому я, я думаю, що, що малось на увазі от це, що треба от про ці процеси. Бо, бачите, ми з вами не змогли знайти рішення, які ще можуть бути. Ми припустили, що зовнішнє, але зовнішнє з, на лінії фронту, зовнішнє через п'яту там колону чи, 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 чи через диверсантів. Якісь інші підґрунтя, ну, ми не змогли з вами підкласти, покласти під такі слова, яких не було.
Добре. Е, тепер ще хотів запитати вас про е, нову, нову, Велику Новосілку. Там ситуація доволі непроста. Знову ж таки, за повідомленнями військових, вони нібито відійшли там ближче від центру, але залишаються на околицях і далі продовжують стримувати ворога. Але от е, зауважив, що е, експерти там із І С В або інші військові експерти кажуть про те, що у випадку захоплення нової Новосілки, Великої Новосілки, буде тоді далі зрозуміло, куди росіяни плануватимуть наступний удар. Якраз це, можливо, ця весняна кампанія, про яку ви говорите. На ваш погляд, які, які напрямки тоді, на які напрямки тоді це захоплення можливе Великої Новосілки може вказати?
Та ні на які. Ну це, ну, знову таки, це захоплення будь-якого... Давайте, на населений пункт Новосілка – це селище. Воно, воно
Ну, росіяни, росіяни, росіяни про це говорять, знаєте, як, як, як мінімум, ніби Київ взяли втретє.
адмініструється.
Ну, вони, то, от, а ви читали, що про це сказали в Інституті дослідження війни? Є у вас, є у вас інформація про те, що вони сказали по поводу...
Так.
Да, є. Ну, значить, тоді я просто повторю, може так це буде вже...
Будь ласка, так.
Вони, вони, оцінивши ситуацію у Великих Новосілках, Інститут дослідження війни американський, де в редколегії працюють в тому числі колишні військові з бойовим досвідом і військові, які воювали і служили в країнах НАТО, вони кажуть, що перебільшена дуже увага, яка приділяється в Збройних сил Російської Федерації розмовам про бої про Новосілку. І швидше за все це робиться для того, щоб показати якісь великі можливості Російської Федерації, для того, щоб таким чином призупинити чи зменшити допомогу нашій країні від наших партнерів, що не менше європейських. Тобто вони, <clears throat> як там у них написано, дослівно, ну, коротше, вони, вони суттєво перебільшують, вони суттєво перебільшують значення.
Стратегічне значення, стратегічне значення з, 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 з,
Тому, тому два слова про Новосілку. З великою повагою до людей, які там мешкали, і до тих людей, які там ведуть і вели оборонні дії, не явля, не є Новосілка стратегічним об'єктом. Вона є тактичним об'єктом. Це неприємно, що нам доводиться з цього міста відходити, але це уникаючи оточення. Але ну хто, от на підставі чого було вирішено, що це великий стратегічний об'єкт? На підставі чого? Те, що якісь там е, ділянка фронту, яка там виступає, чи там залізниці, чи там дороги, чи там якісь об'єкти. От на підставі чого? Це одне, одне з населених пунктів, і він так е, навіть трошечки на периферії, навіть від Курахового, ну, умовно кажучи, не кажучи вже про Покровськ. Тому казати, що там щось таке е, дуже важливе, ну, я не, не розумію, на підставі чого можна було зробити такі висновки. Так, це важливо, це, це, це не є добре, але ну, давайте ж якось не, не плутати святе з праведним. Тобто це тактична перемога росіян, але стратегічні цінності великої, це населений пункт, ну, як би там не було сумно про нього казати, він не мав.
а, війни в Міністерстві оборони. От як це сприймається на загал? Ми зараз не маємо можливості спілкуватися з військовими безпосередньо. Можливо, ви можете переповісти, зважаючи на ваші контакти з військовими, от те, що зараз відбувається в Міністерстві оборони, там, де АОЗ, Міністерство оборони, закупівлі, навколо цього всього, скільки всього булькає, пливе.
Знаєте, тут почали, почали вже почали боротьба там вже Deep State з Генеральним штабом про з точки, ну, з інформаційної складової Генерального штабу про те, як треба повідомляти чи не повідомляти. Deep State'івці розповідають хлопці там молоді фахів фахові, що не треба приховувати правду, ті розповідають, що не треба показати дані неперевірені, і почали сварка. Тобто це мені нагадує, якщо ми тут вже таку армійську термінологію вигадуємо, таку армійську жарт, що це схоже на жарт, хто, хто головніше, лижник чи сноубордіст. Тобто не про що розмова, ті, ті висвітлюють. Ці розмови, що людина хоче звільнити, поставити нову, людина каже, я не буду звільнятися, це ще одне. Тобто це починаються певні е, е, намагання щось виправити, я так розумію. Сподіваємося, що виправити, а не перехопити якісь потоки, розумієте? Дуже не хотілося б на це. Щось виправити, і будь-яка така дія, вони мають, особливо під час війни, ну, робитись, скажімо, жорстко і швидко, і, звісно, це будь-кому не подобається. І мені здається, що це от саме тому відбуваються ці, ці рухи, а не тому, що, що пишуть, що там хтось хоче забрати там якихось триста мільярдів, щось хоче перенаправити контроль над цими грошима з одного відомства на інше відомство, ми в це не віримо.
Ну, сподіваюся, що Міністерство оборони це найближчим часом закінчиться, тому що це дуже боляче сприймати і, знову ж таки, аби це не впливало на закупівлі, які потрібно проводити постійно.
Так отож, так отож.
А особливо, особливо те, що стосується озброєння і там боєприпасів, та взагалі будь-яка номенклатура, яка потрібна для військових, це ну, дуже болючий процес. І за великим рахунком бійцям на передовій все одно, хто там, хто там розподіляє, їм важливо, щоб було не двадцять пострілів мін, а стільки потрібно.
Та байдуже, їм все, все, все одно.
І щоб снаряди, ну, від вісімдесят другого калібру не падали за п'ятдесят метрів в канаву, а летіли туди, куди їх послали по координатам.
Ну, є.
Олексію,
І у нас, у нас є, знаєте, у нас дуже дивно, у нас є такі речі, які, ну, ми робимо впереді планети всі, як я раніше казали, а є речі, які начебто мали, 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 мали би працювати самі по собі.
спотикаємося на дрібному.
Там брasi якісь, знаєте, як людина вміє керувати болідом, да, а не зміг на «Жигулях» проїхати. Ну, ну, тобто, або на велосипеді. Ну, дивні дуже речі відбуваються, такі, що вони...
Ну, це в Укра... в Укра... Да, в українців є, в українців є гарна приказка «плів плів і на березі втопився». Це от приблизно, десь приблизно про таку ситуацію.
Ну, да, ще по військовому стояв на берегу озера, стрільнув в воду і не влучив.
<laughs> Олексію, дякую вам за те, що поспілкувалися з нами, з нашими глядачами. Спасибі. Олексій Гетьман був з нами, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни.